Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео, мені здається, буде на досить цікаву, незвичну тему, яку мені підказала одна з моїх глядачок. Мені неймовірно приємно той факт, що ви дуже часто в коментарях пишете теми або якісь ваші парфумерні запити, на які вам хочеться, щоб я зняла відео. Дякую за цю комунікацію і продовжуйте це робити, тому що це мене надихає на створення нового контенту і це дає мені розуміння того, що те про тему, яку я буду висвітлювати, цікава моїй аудиторії, ну а робити це така, знаєте, подвійна приємність, подвійне задоволення. І от глядачка попросила мене зробити підбірку ароматів дистанція, ароматів броня, тобто тих ароматів, які змушують оточуючих трошки ніби з осторогою і з більшою обережністю порушувати, як то кажуть, наші особисті кордони, тому що такі, знаєте, м'які, жіночні, легкі, ненав'язливі аромати, вони часто створюють, по-перше, бажання бути поруч з нами, по-друге, створюють наш якийсь такий м'який образ. А іноді буває настрій, що тобі не хочеться, щоб довкола тебе знаходилося багато людей, щоб ці люди максимально близько наближались до тебе, ну, в плані спілкування, в плані там, періоду знаходження. Тому сьогодні вашій увазі я хочу продемонструвати аромати броня, які особисто я виокремила за своїм якимось особистим таким, знаєте, досвідом і за тим, як сприймають ці аромати оточуючі. І здебільшого ці аромати звучать дуже аскетично, дуже, так, знаєте, гіркувато, колко і ніби дають оточуючим натяк, що потрібно тримати дистанцію. І почати хочу з аромату, який в мене відразу ж прийшов на думку мені, коли я побачила запит на подібну підбірку. Це аромат бренду Estée Lauder Knowing. І це дуже красива, як на мене, вишукана, складно побудована, багатокомпонентна композиція, яка, безумовно, базується на нотах альдегідів, які є на старті, і решти дуже великої кількості компонентів. Це і дубовий мох, і спеції, і амбра, і ветивер, і мімоза, і коріандр, і зелені ноти, і троянда, і жасмин.
Це і пачулі, і кардамон, і лист лавру, і корінь ірису складно, потужно, щільно. І сама назва, і сам такий посил, який був за цим ароматом. Суть його в тому, що жінка отримує знання і починає в суспільстві, зокрема в бізнесі, отримувати тотожні позиції з чоловіками. І в референсі цього аромату, і в іміджі там дуже красива, ніжна, жіночна, така вишукана дівчина, але в костюмі. І цей костюм також як броня, за якою ховається оця жіночність і усі наслідки, які з неї йдуть. Це якась легкість, може якась недалекість, можливо, якась відсутність знань, вмінь та навичок, які чоловіки так люблять демонструвати і в якійсь мірі принижувати в жінках. І от цей аромат – це як маніфест жінки, яка на рівні з чоловіками хоче бути в цьому світі. І для мене це от дійсно такий аромат парфум броня, який не всі розуміють, але ті, хто відкрив його красу, щиро нею захоплюються. І ось сьогодні в рамках підбірки аромати обладунки, скажімо так, це аромат Estée Lauder Knowing. Таким самим ароматом-обладунком, яким я часто користуюсь, коли не хочу до себе зайвої уваги, для мене є аромат бренду Escentric Molecules Молекула 03. І це чиста молекула ветиверу. Традиційно ветивер вважається чоловічою нотою і здебільшого використовується в ароматах, адресованих чоловічій аудиторії. І коли ти наносиш, ну, власне, композиція позиціонується як унісекс, вона пропонується як чоловікам, так і жінкам до використання. Але от коли особисто я наношу цей аромат, чоловіки якось по-іншому реагують на його присутність, тому що вони вловлюють ніби якусь чоловічу вібрацію і вже починають з осторогою до тебе ставитися без зайвих якихось проявів уваги. І це мені іноді дуже імпонує. І тому сьогодні в рамках нинішньої підбірки також я вам рекомендую використовувати третю молекулу бренду Escentric Molecules. Таким самим для мене дистанційним ароматом є ще один аромат бренду Chanel. Це Chanel номер 19, версія в парфумованій воді. Це аромат крайній, останній аромат, який був створений ще за життя самої Коко Шанель.
Номер 19 – це дата її народження. І оце звучання таке якесь, знаєте, сухе, трав'янисте, якесь воно таке, ота ірисова тональність, яка тут проявляється, я просто від неї в захваті. Тут, власне, є і ірис, і корінь ірису, і троянда, і конвалія, і нарцис. Стартує аромат гальбанумом, гіацинт, бергамот та неролі також на старті. Дуже вони якісь такі потужні, своєрідні, деякі мають таке ретрове звучання, хоча воно мені дуже імпонує і багатьох змушує саме оце таке класичне звучання якось триматися від тебе подалі, як то кажуть. І час від часу мені цього я потребую і тому використовую цей аромат, тому що особисто я від нього просто в захваті, він мені дуже подобається, а те, що оточуючі тримаються від тебе трошки так, на відстані, то це теж плюс цьому аромату. Дубовий мох, кедр, шкіра, сантал, все тут є, і оця якась гірчинка, і зеленинка, і сухість. Дуже класний аромат, неймовірно мені імпонує. І для мене це також представник таких ароматів, обладунків, які ніби тебе захищають від зовнішнього впливу, від якоїсь уваги, якої ти не потребуєш і яка іноді буває в якійсь мірі надокучливою. Таким самим ароматом-обладунком для мене є ще композиція бренду Lancome Eau de Lancome. І хоч вона знаходиться в серії цих свіжих, невагомих, красивих ароматів Eau d'Azur, Eau de Orangerie, але цей аромат, він інший. Він строгий, він з гірчинкою, з сухинкою. Знову ж оцей такий ретрово-вінтажний фльор. І ну, для мене краса цих ароматів, вона очевидна, їхня історична цінність так само для мене вона на поверхні, як то кажуть. Але багато хто не так охоче, наприклад, сприймають цей аромат, як той самий Eau d'Azur, де пишним цвітом цвіте півонія, ця ніжна, жіночна. Ні, цей аромат, я ще раз повторюсь, колючий, сухий, лимон, бергамот, жимолость, це все на старті. І оця гірчинка тут якраз існує саме завдяки їм. Розмарин, базилік, коріандр, жасмин – це знову ж таки оця сухість, оця спецієвість, гірчинка якась, ніби якимось як полином трошки. І база, знову ж той самий дубовий мох, та деревинна тональність ветиверу та санталу.
Класно, дуже якось, ну, я таке люблю. Воно якесь і унісексове, і ретрове звучання, дуже мені подобається. Неймовірно задоволена цим ароматом, і його я особисто з власної експертизи відношу до аромата броні, аромату обладунку. Ідеально звучить. Подібного типу звучання для мене є звучання аромату бренду Yves Saint Laurent Rive Gauche. Класичний знаковий аромат для бренду Yves Saint Laurent, і він також якийсь такий харизматичний, незвичний і ну, оточуючі з осторогою до нього відносяться, хтось його вгадує, його звучання, тому що ну, аромат тривалий час вже існує, але саме звучання для багатьох незрозуміле, для багатьох, ну, я навіть скажу, некомфортне, і ну, більшість <laughs> оточуючих тримається від вас подалі. А, власне, якщо ви шукаєте якогось такого соціального усамітнення, то саме оці аромати обладунки, аромати броня дають вам можливість от відчути оце таке бажане усамітнення. Ну і оце звучання дарують, звичайно, що альдегіди, оця така колючість, зелені ноти, жимолость, бергамот, лимон, це все на старті, троянда, ірис, герань, жасмин, магнолія. Ці квіти в серці, але якісь вони такі містичні, якісь вони такі незвичні, не типові, не ніжні, не дівочі, а от якраз якась в них така загадка, і загадка ніби з небезпекою, і ця небезпека ніби дає натяк оточуючим триматися подалі від вас. Ну і дубовий мох, ветивер, мускус, сантал, боби тонка в базі також <laughs> додають ще своєї якоїсь, так знаєте, нагнітають оцю всю обстановку і дають можливість якось трошки дистанціюватися від всіх. Я не хочу сказати, що ці аромати погано звучать, але вони звучать незрозуміло для багатьох. Вони діаметрально протилежні, чим звучання, які пропонує сучасна парфумерія. Парфумерія, яка зараз дуже популярна і яку можна відчути, ну, скрізь, де завгодно. І саме оця незрозумілість багатьма, знаєте, щось незвідане ідентифікується як щось небезпечне, тому краще триматися від нього подалі. Ну і оцей такий ефект аромату обладунку, відповідно, спрацьовує. Так само для мене ароматом обладунком є представник бренду Hermes, композиція Калеш, Карета. Це перший жіночий аромат в бренді Калеш, в бренді Hermes, це туалетна вода. І вона також дуже незвично, традиційно, до речі, побудована так, як для свого часу, але нинішнє сприйняття цього аромату досить неоднозначне і Тих, хто вже так досить тривалий час знаходиться в звучанні таких класичних, для когось ретрових ароматів, вони розуміють красу прояву. Для тих, хто все-таки цікавиться більше новинками і сучасними проявами, ці аромати викликають бажання дистанціюватися від них, хоча сама композиція просто прекрасна. У мене є огляд на каналі на цей аромат, там детально і історія, і про те, як звучить ця композиція. Можете ознайомитися, якщо є бажання та час. А власне, от чому я включила цей аромат в сьогоднішню підбірку, тому що теж він звучить незвично, нетипово, і для багатьох, ну, виникає, у багатьох, верніше, виникає бажання триматися осторонь і <laughs> не підходити до вас. В ароматі дуже красиво звучать і альдегіди, вони дарують якусь таку приємну прозорість аромату. Ну і, звичайно, і троянда, і ірис, і іланг-іланг, все. Кипарис, бергамот, неролі, апельсиновий цвіт також на старті, вони дарують приємну щільність, приємну квітковість, мох, сантал, кедр, ветивер, мускус, боби тонка. Це знову все тут є. І от якраз оці складні, елексирні, якісь такі гіркі, деревинні, смолянисті тона, для багатьох вони, ну, в якійсь мірі незрозумілі і некомфортні. Тому саме це мені дозволяє віднести аромат Калеш бренду Hermes до композиції броні. Тому що, наприклад, якщо вже брати Келі Калеш, то це приємне звучання шкіри і квіткової тональності. Ну а Калеш – це, знаєте, така важка артилерія класики, яку, на жаль, багато хто не сприймає, ну і дає мені можливість включити сьогоднішній аромат в цю підбірку. Таким самим ароматом бронею для мене ще є аромат бренду Dior, Diorling. І він і сучасний, він нещодавно, ну, відносно нещодавно був створений в 2012 році в рамках Creator Monsieur Dior, тобто творінь Месьє Діора, але все рівно він має посил на той період, коли працював та творив сам Крістіан Діор. Парфумери, створюючи цей аромат, надихалися тим періодом, тими канонами, якими керувалися, коли створювали цей аромат, тими якимось особливостями. Ну і аромат і вийшов з подібним звучанням того періоду, тому що тут стартує аромат бергамотом, жасмин в серці, шкіра та пачулі в базі, здавалось би, лаконічно, але такі складні, потужні компоненти, і вони створюють оце дуже своєрідне звучання. Мені воно, до речі, дуже подобається. Я дуже люблю цей аромат. Для мене він якийсь такий Навіть я б якусь нішу його віднесла, але нішу, яку треба розуміти. А те, що ти не розумієш, ти намагаєшся триматися від цього подалі, і от так відбувається з цим ароматом, коли я їм користуюся, тому що він сьогодні також як аромат-обладунок, який ніби тебе захищає від оточуючих, ну, таких контактів, яких тобі не хочеться, або ж спілкування, яке тобі не дуже комфортно, то от цей аромат ідеально. Таким самим своєрідним ароматом бронею для мене є аромат бренду Nicolai de Parfum Baickal Leather. Це класний шкіряний аромат, в якому якось таке все густе, інтенсивне, насичене. Він ніби й розкішний, але такий якийсь незрозумілий, неоднозначний, і це викликає також бажання дистанціюватися. А я в цей момент просто насолоджуюсь цим ароматом. Тут починається аромат нотами шафрану та перцю. Серце аромату побудовано на нотах ірису, шкіри, соснової смоли, фіалки та троянди. І воно ніби ніжність і вершковість, і в той же час якась знову ж ця смолянисність, хвоїнка ця, дерево гуаяк, ветивер, мускус, боби тонка в базі дуже красиво компонуються з шкірою. Мені навіть я якісь удові ноти відчуваю, ну це якесь моє особисте сприйняття. І для мене це як представник аромату обладунку, аромату дистанції, аромату броні, тому що дуже він своєрідний і неоднозначно на нього реагують оточуючі, ну і дозволяє мені ніби знаходитися під захистом цього аромату. І фіналізувати буду ще одним ароматом, який я от внесла до цього переліку. Це аромат бренду Guerlain, композиція L'Heure Bleue. Такий присмерковий час, сутінки. І якраз в якусь оце таку зміну там, дня і ночі, коли якраз так сіріє. І хочеться відчувати цей захист, тому що ти ніби в темряву заходиш. І цей аромат от якраз дарує мені цей захист. Тут старт дуже красивий спецій та бергамоту. І це якось незвично, сухо, неоднозначно, якось так, ну, дуже незвично. І в той же час по-герленівськи є оце відчуття, що ти вже десь це відчував. І ця приємна така вершкова фіалочка, яка знаходиться в серці. І гвоздика, і неролі, і тубероза з трояндою є в серці. І вони ж створюють ніби оцю таку квіткову м'якість, але в той же час от є щось тут незрозуміле, якесь таке, ну, Нетипове, знову ж таки, для сучасної парфумерії. І база з ірису, бензоїну, ванілі та бобів тонка завершують аромат і от дають йому оце таке фінальне обрамлення, те, яке, знову ж таки, дає можливість цьому аромату, особисто для мене, бути таким ароматом-обладунком, ароматом бронею. І якось, ну, настільки він мені подобається, і в той же час настільки неоднозначно на нього реагують оточуючі. Ну, в принципі, я не проти, мене все влаштовує. І от сьогодні цей аромат також в підбірці ароматів обладунків, ароматів броні. Ну, от, власне, така сьогоднішня підбірка вийшла, такі аромати неоднозначні, дехто може не погодитися з моїм якимось враженням та описом цих композицій. Якщо це так, дайте мені знати вашу думку в коментарях, мені буде її цікаво почитати. А для мене сьогоднішні аромати, про які я говорила, це як можливість, знаєте, теж от усамітнитися, побути сама з собою, без можливості, ну, як мінімум, мінімізувавши можливість контакту з оточуючими, якщо я там десь знаходжуся за межами дому. І ці аромати ніби дають можливість тримати дистанцію і викликають бажання тримати дистанцію у оточуючих, коли вони відчувають на мені цю композицію. А я, власне, насолоджуюся красою цих ароматів. І якщо якась з композицій сьогоднішніх вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити сьогоднішніх героїв або ж аромати, які привернуть вашу увагу в моїй колекції. Я з задоволенням поділюся з вами цими композиціями, аби ви склали власну експертизу, і, можливо, вона буде тотожна з моєю, і ви ці аромати також віднесете до ароматів броні. Також в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на Шафа та Кремчик сайтах, де я ділюся своїми ароматами, роблю розпив ароматів. Можете написати мені туди, якщо вам зручніше, я також поділюся композиціями. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, скажіть, які аромати ви вважаєте ароматами бронею, ароматами обладунку, які дають вам можливість якось усамітнюватися в цьому такому бурхливому соціумі. Мені буде цікаво дізнатися щось нове. Ну і глядачі каналу також люблять читати та якось реагувати на те, чим діляться інші глядачі в коментарях, тому також зустрічаємося там. І від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!